Добрий день. 2 жовтня. Давайте з вами подивимося прогноз на 2 жовтня. Сильна, слабка. Позитив, негатив і закінчення тижня. Загальний фон. Так, у вас є бажання на сьогодні поспілкуватися, відпочити, взаємодії з рідними, близькими, друзями, зустрітись, але є одне але. Диявол говорить про те, що є моменти, які на сьогодні, від яких ви на сьогодні залежні. І так, я розумію, про що говориться, то, що ми повинні діяти. Хоча це позитивні емоції наповнюють нас, але ж є взаємодія між цим. Тому одне без одного не буває. Позитивні емоції – це активність, це енергія. І далі це активність. Але ж діяти потрібно. Конче на даний час, 2 жовтня, у вас буде якась справа, яку потрібно вирішити. І ви це розумієте. І ви повинні балансувати в даній ситуації, тобто не втрачати день на відпочинок і спілкування, а все збалансовано на сьогодні. Сильна сторона. Відбулися різкі зміни, але жити потрібно далі. Потрібно робити вибір і крок за кроком досягати мети. Тому загальний фон такий, що ви повинні діяти. Ви все одно, як би не було, які б негативні події до цього не відбулися, а вони відбуваються на даний час в нашій державі, але ж йти потрібно, діяти потрібно, плани будувати потрібно і йти думати потрібно. Тому на сьогодні актуально збалансувати, прорахувати, проаналізувати і діяти, незважаючи на те, що ви втратили, які різкі зміни відбулися і що буде відбуватись надалі. Слабка сторона. Ну, ви можете не захотіти діяти, захочете відпочивати, захочете взаємодіяти з рідними і близькими, наповнитися спілкування, але ж так закінчення певного періоду, коли були втрати, різкі зміни і Ті активні події, можливо, вони не настільки вже активні, тому ви розслабились на даний час. І вам надасться шанс наповнитися. Але ж чому слабка сторона? Тому що ви можете полінитися діяти, використати даний шанс, знаходитися в тих енергіях, в яких були до цього. Позитив, що в житті не відбувалося, які б негативні події зі сторони оточуючих не відбувалися. Ну, я так розумію, тут не тільки зі сторони оточуючих. Сім мечів говорить не тільки про те, що в минулому це була зрада, перепони, лицемірство, ну, зрада людей, на яких ви розраховували. Ні. Так, це в минулому було, але це може бути те, що відбулося на даний час. Дуже багато рідних і близьких людей, які знаходяться по ту сторону. Оці негативні події вплинули, але ж це і позитивні події. Ви зрозуміли, хто є хто, хто що з себе представляє, які б реакції не були, але ж потрібно завжди пам'ятати, що що б не відбувалося, а на даний час є те, що роблять вони на даний час, і те, як вони ведуть себе, абсолютно не оправдовує жодний аргумент. Тому позитивне те, що ви зрозуміли, хто є хто, нарешті. Це позитив. І ще якщо ми беремо тільки на 2 жовтня, то я хочу додатково те, що ви перейдете оцей уже кордон між минулою зрадою, минулими негативними емоціями і будете йти в нове, в наповнення, використовувати шанс це, якщо ви використаєте, тому що це слабка сторона, ви можете полінитися сьогодні, тому що ви захочете поспілкуватися, ви не будете діяти. Можливо, ви будете знаходитися в негативних емоціях і ви не розколихаєтесь відносно того, щоб зустрітися з рідними і близькими, поспілкуватися, наповнитись позитивними енергіями.
Негатив. Негатив – те, що вам потрібно зцілювати партнерські відносини, сімейні відносини, активно діяти. І тут іде емоційний стан, який говорить про те, що і шанс вам нададуть вищі сили, але відбувається закінчення, відбувається потреба активних дій і зцілення даної ситуації. Тому що те, що відбулося на даний час, внесло свої корективи в ваше життя. І залежність від оцих корективів негативних, які відбулися, зрада, розруха, перепони, втрати, різкі зміни. Ви залежите від того, від настрою, від емоційного стану, і зрозуміло, що ви можете діяти різними шляхами. Вибір тут в даній колоді, ви бачите, що закохані вибір двох шляхів. Або порада, якщо вам потрібно відпочити, відпочиньте. Але ж діяти потрібно, зрозумійте, що ви повинні цілеспрямовано йти до своєї мети. Якщо вам потрібно збалансувати, збалансовуйте. Потрібно відпочивати, відпочивайте. Потрібно емоційний баланс, наповнюйтесь, медитуйте. Але ж досягайте того, щоб надалі ви могли активно діяти. Сьогодні 2 жовтня, вихідний день, тому карти говорять і дають пораду. Відпочиньте, наповніться, тому що активні дії, спілкуйтеся, взаємодійте, але ж зцілюйтеся, але ж зрозумійте, це слабкі сторони сьогоднішнього дня, але ж зрозумійте, що вам потрібно робити вибір і крок за кроком йти до мети, наповнюватись позитивними емоціями для того, щоб активно діяти. І колесниця, туз жезлів, активні дії, цілеспрямовано йти до тієї мети, яку ви перед собою поставили. Або поставите в процесі. Я дуже вам дякую і гарного дня.